На базі спортивного центру «Новатор» відбувся другий етап Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги. Участь у ньому взяли гравці місцевої команди «Плоскирів», а також команди з Тернополя та Чернівців. Команда «Плоскирів» є збірною Хмельницького від спортивно-культурного центру. Ця гра є ключова для команд, адже за її результатами дві команди зможуть перейти до змагань у наступному етапі ліги.
Тут от хлопці грають вже, ну, деякі перший раз, я вже не перший раз граю. Але будемо тільки на перемогу, тому що, щоб нам вийти, треба забити більше, ніж 80 очок, ніж вони.
Найголовніша підтримка гравців – батьки. Ось і пан Павло прийшов підтримати сина. Чоловік каже, спорт – це життя, тож розділяє вподобання сина.
Взагалі подобається гра в баскетбол за активність, за те, що вона активна, досить швидка. І в процесі гри дуже багато позитивних емоцій, тренується дух спортивних змагань.
Та для того, щоб гарно грати, одного бажання замало. Гравці кажуть, потрібно наполегливо тренуватись, аби досягати всіх вершин.
Потрібно тренуватися і ніколи не покладати зусиль, якщо до цього хочеш досягти. Я не ходжу довго, але мені подобається, я хочу продовжувати цим займатися.
Баскетбол чи не перший вид спорту, що з'явився з моменту відкриття спортивно-культурного центру «Плоскирів». Щоденно юні спортсмени тренуються та набувають нових навичок. До слова, у цій грі беруть участь найменші вихованці згідно правил, встановлених змаганнями.
У нас на сьогоднішній день займається десь приблизно 45 дітей. Це різних вікових, різні по віку. Сьогодні ми присутні на змаганнях серед учасників 2011 і молодше. Це самі молодші, які допущені до всеукраїнських змагань.
У першій підгрупі другого етапу перемогла команда «Плоскирів». Попереду в учасників ще декілька ігор, які покажуть, хто ж поїде на наступний етап Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги.